Ідеологи Кремля запозичили у Йосипа Сталіна ідею приурочувати військові перемоги до червоних днів у календарі. Так, наприклад, бойовики прагнули подарувати Путіну на день народження Донецький аеропорт. Натомість отримали більше шістсот двохсотих. За словами одного із захисників аеропорту кіборга за позивним «Аскольд», людей під час штурму не шкодували. У боях за аеропорт сепаратисти гинули сотнями. Варто зазначити, що такий підхід був досить поширений за часів Сталіна. Під час Другої світової війни міста взагалі бралися і звільнялися до конкретних дат. Командири брали на себе зобов'язання і виконували їх за будь-яку ціну, незважаючи на те, скільки це забирало життів. В іншому випадку на них чекав трибунал. Еспресо ТІВІ вирішило нагадати, якою ціною давалася перемога радянської армії під час Другої світової війни. Безумовно, однією з найкривавіших операцій була битва за Київ третього-тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року, звільнення якого хотіли приурочити до Дня Жовтневої революції. шостого листопада солдати Червоної армії таки увійшли до столиці України, форсувавши з боями Дніпро. Але плата за визволення Києва виявилася занадто високою. Втрати радянських військ складали чотириста сімнадцять тисяч людей, хоча, на думку багатьох істориків, ця цифра значно занижена. Ще однією перемогою з величезною кількістю безглуздих жертв можна вважати взяття Берліна. Радянські війська тоді мали у будь-який спосіб зробити це до державного свята першого травня. Вранці першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянський прапор таки підняли на Рейхстазі, але бої тривали ще до восьмого травня. У берлінській наступальній операції загинуло більше сімдесят вісім тисяч людей. Ще одна трагічна сторінка сталінського режиму – радянсько-фінська війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорокових років, яка розпочалася тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і за розрахунками радянського командування мала завершитися до дня народження Сталіна, двадцять першого грудня. І хоча на боці радянської армії була колосальна перевага, все вийшло по-іншому. Війна завершилася тільки в березні тисяча дев'ятсот сорокового підписанням Московського мирного договору. У цій війні загинуло майже сто двадцять сім тисяч солдат радянської армії. Оголошення війни призвело до того, що в грудні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого ес ер ес ер як військовий агресор був виключений з Ліги націй. Незважаючи на те, що кількість жертв на честь Путіна в Донецькому аеропорту була не такою великою, однак з усього видно, що він свято вшановує традиції своїх кривавих предків.
Ясно, что после определения текста о несокращении добычи.